Привіт, дорогі! Мене звати Катя Кулик, я створила «Медитуй українською», і саме мій голос ви чуєте на медитаціях, які робите щодня, повертаючись до цього каналу. Сьогодні я хочу поговорити з вами про одне запитання, яке я задаю своїм клієнтам для того, щоб їхні бажання здійснювалися, наміри здійснювалися і для того, щоб вони могли жити життя, яке вони хочуть жити. Якщо ви не знаєте, то крім того, що я викладаю медитації, я також працюю лайф-коучем. Лайф-коуч – це людина, яка допомагає люди, людям, клієнтам розпаковувати свої бажання і діяти в бік того, що вони бажають, створювати бажані результати в житті. І я обрала таку професію не просто так, тому що мені самій дуже подобається створювати бажані результати у власному житті. І сьогодні я ділюся найбазовішим запитанням лайф-коучингу, яке допомагає людям створювати ці результати. Але перед тим, як перейдемо туди, я хочу з вами поділитися е, своїм результатом, який для мене здавався неймовірним. Зараз я в руках тримаю книжку «Лаовай», яку я написала, яку опублікували в українському видавництві. І колись для мене це було такою мрією, що мені було навіть важко записати це на папері. Але коли я записала це на папері, це здійснилося, це стало правдою. І я щиро мрію, щоб у вас також в житті ставалися такі дива. І саме для цього я тут зараз з вами знаходжуся. Тож слухайте до кінця. В кінці цього відео я запрошу вас на одну неймовірну зустріч, на якій ми будемо розбирати ваші мрії і бажання, і матеріалізувати їх, наближувати їх до реальності. А зараз про ось це одне запитання. І вам може здатися, що воно доволі банальне, але насправді до мене приходять клієнти, вони мені кажуть, чого вони хочуть, і потім через п'ять хвилин, через десять хвилин зустрічі вони з'їжджають у розказування мені аргументів, чому те, що вони хочуть, не може статися з ними. І ось цим одним запитанням я повертаю їх до реальності. А чого ти хочеш? А чого ти хочеш? Слухайте мене і дозволяйте цьому запитанню запаковуватися у власну голову. Здається, ну, просте запитання, але насправді ні. Воно творить дива у нашому житті, тому що мозок – це машина для відповіді на запитання. І якщо відповідати на запитання, чому я така дурна, чи чому я така товста, чи чому мій чоловік мене не любить, мозок знайде такі відповіді для себе. Але якщо ставити собі запитання, а чого я хочу, а чого я хочу, і дозволяти собі чути себе, саме через медитацію ми створюємо такий внутрішній простір тиші, в якому з часом розпаковується наш внутрішній голос, і ми чуємо себе, своє вище я, Всесвіт, хто як хоче це називати. Тож, оце єдине запитання, воно трансформаційне, воно абсолютно може змінити ваше життя. А чого я хочу? А чого ти хочеш? Не пропускай просто так це відео, не слухай мене на задньому плані П'ючи каву і не думаючи про те, чого ти хочеш. Тому що я прийшла сюди для того, щоб запитати тебе, чого хочеш ти? Чого ти хочеш саме зараз, чого ти хочеш від свого життя, чого ти хочеш від кожної сфери життя і чого ти хочеш від дві тисячі двадцять п'ятого року. І коли ти знаєш, чого ти хочеш, коли ти знаєш, навіщо ти цього хочеш, як це створити, це взагалі питання другорядне. Є дуже багато варіантів, як можна створити один і той самий результат у своєму житті. Тож подумай, будь ласка, а чого я хочу? А чого я хочу? Я не дарма повторюю це запитання багато разів. Я хочу, щоб тобі воно вистрілило в голову і прийшла думка, чого насправді ти хочеш. Також це запитання можна трансформувати і у будь-якій сфері життя, коли тобі приходить думка, «М, а чому в мене це не виходить?» Думати так, а як я хочу, щоб було? А як я хочу, щоб було? І дозволяти трошечки простору для того, щоб отримати цю інформацію. Отже, коли ми фокусуємося на своїх бажаннях, а не на своїх проблемах, чи чому у нас не вийдуть ці бажання, у нас одразу в житті стає більше розширення, простору щастя, радості і саме простору для цих бажань, для дій в бік цих бажань і для створення результатів в бік цих бажань. І тому я запрошую тебе фокусуватись на запитанні, а чого я хочу, і для того, щоб цей фокус вийшов справді якісним, кайфовим, у приємному оточенні, яке тебе підтримує. У нас уже зібралося більше двохсот людей на зустріч, на якій ми будемо розбирати, чого ти хочеш і як цього досягти у двадцять п'ятому році. Тому я запрошую тебе на цю зустріч також, щоб там можна було краще і більше подумати про те, чого хочеш саме ти. Тому що ти найголовніша людина у своєму житті, ти доросла людина, і ти вже можеш вирішувати для себе і про себе, і ставити себе на перше місце. Що саме ми будемо робити на цій зустрічі? Зустріч зветься «дев'ять кроків до здійснення мрій у дві тисячі двадцять п'ятому році», і там я поділюся усіма своїми лайфхаками, як я отримала те, що я хотіла, опублікувала свої книжки, створила YouTube канал, почала свій бізнес коучингу. Я поділюся усіма кроками і алгоритмами, якими користуюся я для того, щоб здійснити свої бажання. Зараз я запрошую тебе на цю зустріч із свого дому у Португалії. Це країна, в яку я хотіла приїхати, і це теж сталося у моєму житті. Тож приходь на зустріч, реєструйся в посиланні під цим відео, записуй сімнадцяте грудня дев'ятнадцять нуль нуль у себе в календарі, тому що я чекаю на тебе і я дуже зацікавлена в тому, щоб твої мрії здійснювалися, і сподіваюся, що ти теж відчуваєш зацікавленість в тому, щоб твої мрії здійснювалися. Дякую тобі за те, що ти приділяєш час собі, найголовнішій людині в твоєму житті. До зустрічі!